Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 25 січня 2015 року, неділя після Богоявлення. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу мученицю Тетяну. Свята Тетяна була дочкою римського проконсула, побожного християнина. З любові до Ісуса дівчина постановила жити в дівицтві. Згодом вона стала однією з посвячених Богу жінок дияконис Римської церкви, які служили людям ділами милосердя. Префект Риму Ульміян, довідавшись, що Тетяна є християнкою, спершу намагався вмовити молоду і надзвичайно вродливу дівчину відступитися від Христа, щоб вберегти її від смерті. Але Тетяна не зреклася святої віри. Тоді розлючений префект наказав мучити дівчину різними способами, але Бог чудом повертав здоров'я своїй вірній слугині. Тоді Тетяні відрубали голову, разом із дочкою загинув і батько, який також відважно визнав свою віру в Христа. Сталося це 225 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 19 глави, з 1 по 10 стишок, де є такі слова. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко й прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До чоловіка-грішника зайшов у гостину». А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Після слів євангельського читання достатньо поставити собі запитання, а на що здатні ми, щоб побачити Господа? Сидячи вдома та ховаючись за ширмою слів «ще не час», до сподіваної цілі нас не приведе. Залізти високо у посади чи навіть церковні сани ще нам нічого не гарантує. Молитися, приступати до святих тайн, їздити в паломництва по святих місцях нас суттєво наближають до Господа, але це ще не все. Лице Бога нам остаточно відкривають наші стосунки з ближніми. Благословення для євангельського митаря Закхея та його дому було дано лише після того, коли він був готовий до примирення з усіма, кого він покривдив.
Якщо ти цінуєш своє життя, пам'ятай, що інший не менш цінує своє. Евріпід.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині й повсякчас і навіки вічні.